п'ятого липня відбулося засідання громадської ради при Тисменицькому ер ве у ем ве ес за участю голови громадської ради Віктора Воробйова та начальника районного відділу міліції Андрія Воробчака. У порядку денному було одне питання про звіт громадської ради при у ем ве ес в Івано-Франківській області доповідав член президії громадської ради Ростислав Гудзинський, який зупинився на основних питаннях сьогодення.
Є досить такі актуальні питання, які ми виносили вже на розгляд громадської ради при, обл... при облуправлінні. От, запрошували потерпілих по справах. От, одна із них там була по потерпілому Фейчуку, який, у якого син загинув при невияснених обставинах. А друга справа теж була по Рожнятівському району. Людина звернулася з приводу побиття, але теж неналежно їй надали допомогу. От, і зараз почалась повторна перевірка з цього приводу. Тобто громадська рада вислухала, запросила представників міліції, відбувся конструктивний діалог. От, правда, що правда, важкі злочини ці сталися, але розуміння керівництва воно є зараз, певні, певну роботу вже зробили по цьому ділу, по цих, по цих справах, тому що справи ті були недостатньо розглянуті попередньо, ще до, за, за попереднього керівництва. Зараз там проводяться певні слідчі дії, ну, про які я не можу вам розповідати. От, і десь пізніше ми прозвітуємо в засоби масової інформації про те, що там відбулося. Потім розглядалося питання щодо функціонування в місті Івано-Франківську ігрового клубу, там, де надавалися послуги через комп'ютери. От, там теж порушено кримінальне провадження по цьому ділу. Клуб на даний час він закритий, тобто міліція відреагувала. Зараз функціонує громадська рада, це в Івано-Франківському, при Івано-Франківському міському відділі, потім при Калуському район, міському відділі, Долинському районному відділі і Рожнятівському районному відділі. На слідуючому тижні ми розпочинаємо роботу Галицької громадської ради, Рогатинської громадської ради і, і Тлумацької громадської ради. Це буде в п'ятницю, слідуюче відкриття. В державі не все ладно, в нашій державі, бачите, і в міліції, і в правоохоронних органах не все ладно. Є люди, які по своїх моральних якостях вони не можуть бути працівниками міліції, тому що вони ближче до злочинців. Але це не відноситься тільки до міліції. У нас хворе суспільство зараз. А міліція, вона, вона зеркало того суспільства, і тому вона відображає криве обличчя його. От. Але ці громадські ради, вони якраз поставлені для того, щоб ми, громадськість, могла допомогти міліції і, і людям знайти такий місток порозуміння і вирішити ці проблеми, які є, і застерегти, можливо, тих же самих працівників міліції від якихось протиправних дій.
Ростислав Гудзинський відповів на питання членів громадської ради та наголосив, що наступне засідання громадської ради відбудеться у серпні цього року.